Мене звати Мері Фуртас, і я CEO, founder і креативний директор бренду Cult Naked. 16 років я була фешн-фотографом, і одним з моїх способів піару себе це було відвідування вечірок, спілкування з людьми, танці, тому що весь мій концепт навіть фешн-фотографії, він був такий дуже жіночний, дуже сексі. Я хотіла, щоб мені на цих вечірках було комфортно, зручно і щоб я виглядала не так, як всі. Я ніколи не знаходила собі на ринку тих речей, які мені подобались. Я постійно переробляла, перешивала, різала всі свої речі. І люди постійно питали мене, в чому я, що це, де це взяти. І тут я вирішила, що це можна продавати. Великою потребою для мене було відчувати комфорт і в той же час виглядати fashionable. Моїм великим натхненням завжди були фотографії Хельмута Ньютона, і в нього були такі завжди power жінки в міні, в мікро-міні всьому. І я дуже хотіла носити міні-спідниці, але оскільки це було дуже незручно на вечірках, тому що вони постійно задираються, ну, типу, є в цьому дискомфорт. Я почала підшивати маленькі спортивні шорти під спідниці, щоб завжди просто не ходити в джинсових шортах. Я вирішила, що це має бути, типу, це має бути продуктом, який я хочу створити. І я поїхала в Італію і знайшла потрібну тканину, і ми зробили перший скорт наш, який був натхнений колекцією Тома Форда для Gucci 98-го року. Там була просто один в один така сама тканина рожева. І з цією річчю ми вийшли на ринок як наш перший hero product. Одного дня я просто вирішила, що це потрібно зробити, і пішла і зробила.